Усім доброго дня, сонячного здоров'ячка. Сьогодні ми приїхали в наш любимий район Перспективний, щоб здати чудову квартиру однокімнатну в цьому домі за десять тисяч, п'ятдесят метрів квадратних, шикарна студія. Ну, що розказувати про цей район? Всі його знають. Ось так обзор я вам покажу. Так що чекаю, чекаю на комунікацію і зараз наразі ми пройдемо, я вам покажу квартиру наживо. І ось бачимо сама наша квартира. Дивіться, все відремонтовано, кахлі, ламінат, підвісні стелі. Пройдемо. Е, направо попадаємо у величезну двадцять п'ять десь квадратних метрів кімнату із спальним місцем. Дивіться, також ось бачите ремонтик, все, це кухня-студія. От така у нас студійка. Тут укомплектовано, бачимо, меблями, пральна машина, величезний двохметровий холодильник та двохконтурний котел на підігрів води та опалення узимку. І от з іншого ракурсу бачимо от така, дивіться, панорамна, чудова квартира. п'ятдесят квадратів, ще раз кажу. Дуже об'ємно, дуже гарно. Для сім'ї, з ді-, з діточками. От, йдемо далі. Бачимо, тут у нас суміщений санвузол, душова кабіна і зручності. Також, що немаловажно, присутня гардеробна. От така гардеробна приблизно, е, та десь приблизно три квадратних метри. Тут і стілажі для речей, для одягу, для взуття. От така чудова кладова при вході. І ще давайте пройдемо далі, покажу вам, який тут краєвид, другий поверх. От, от такий величезний балкон, приблизно п'ять-шість квадратних метрів. Відкривається краєвид на чудовий наш мікрорайон Садовий. От дивіться, тут місце для парковки авто, прогулянки із дітьми, або просто прогулянки, або десь ввечері посидіти, подихати свіжим дубовим повітрям. Так що не зволікайте, тому що ціна буде дуже адекватна, десять тисяч. Чекаю на комунікацію, чекаю на відгуки, не стісняйтесь, телефонуйте. На все добре.